Привіт із мальовничого Прикарпаття. Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині поради, тож запрошуємо вас підписатися на нього і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами разом різні гуцульські страви і не, і не тільки. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. І сьогодні ми приготуємо, звичайно, це не гуцульська страва, ми приготуємо СУШІ-РОЛИ ось такі во. Е, тепер вони такі дуже, е, ну, онуки дуже мої люблять, і, і бабуся вирішила для них приготувати. Так що ось скільки в нас вийшло ось таких суші-ролів. Е, от, так що давайте будемо готувати разом. У домашніх умовах. Мені це зовсім не складно. Для цього нам потрібно е, рис для сушів. Отакий жасмін у нас. Рисовий оцет, отака ікорка і двох видів кунжуту, крем-сир, коврик для килимок для сушів, сьомгу, тепер плавлений сир, крабові палички і листи норі. Зараз ми будемо все робити і будемо вам нарізати і показувати. Рис ми промиваємо у трьох водах холодної води і замочуємо на п'ятнадцять хвилин. Так, у нас тут є сімсот п'ятдесят грам рису. Ми вже рис процідили, він відстоявся п'ятнадцять хвилин. Тепер вісімсот двадцять п'ять грам води. Ми заливаємо і кладемо його варити. Під кришку і кладемо варити. Так, наш тут вже рис запарився. Ми відварювали одинадцять хвилин і тепер ми його ще п'ятнадцять хвилин тримали під кришку, аби він дійшов. Тепер ми його перебираємо в цю більшу каструлю. Отако. І будемо заправку робити, заливати в нього. А заправка у нас тут є, е, ми довели, розчинили, коротше, цукор і сіль. Тут є, я вам все напишу під відео, сімдесят п'ять міліграм оцього рисового оцту. Е, тепер, бо у нас є сімсот п'ятдесят грам рису, то один до, до десяти йде. Е, тепер сімдесят п'ять грам цукру і чайна лижечка солі. І ми тепер оце все заливаємо, цю заправку сюди і розмішуємо. Ось так ми мастимо легенько майонезом, змащуємо.
Тепер накладаємо е, лист норі, тепер на нього рису. Ось так. Змащуємо крем-сиром. Рис треба накривати, аби він не простивав. Робимо таку гей посередині, викладаємо так сир. Кладемо крабові такі нарізані крабові палочки смужками. Ось так. Можна ще давати огірок, але ми огірка, коротше, забули купити. І закручуємо так, отакі роли. Тепер зверху отакі накладаємо, е, так порізали ми рибу і так накладаємо. І знову так скручуємо.
Ось і в нас вийшов отакий рол. О. Так, на жорстку сторону ми викладаємо рис. два сантиметри лишаємо тої норі і тоді виклали рис. Тепер ми кладемо, скручуємо, перевертаємо на другий бік і викладаємо сир. Викладаємо сир. Ото ми робимо з різними начинками. Тепер ікорку оце змащуємо, оцей викладаємо так на сир, викладаємо ікорку. Це вже буде другий вид сушів. Отак викладаємо і нарізані на такі смужки, риба нарізана на такі смужки, обкладаємо отаку цю і скручуємо, і скручуємо, отак скручуємо у рол. О, отак скручуємо. І такий у нас виходить рол. Тепер ми цей рол обкачуємо у цей кунжут, у чорний кунжут. Одну, одну сторону, отак, ось так. І викладаємо. Ми вже там зробили ось такі, ось такі роли ми зробили. Тут є три види начинки. Тепер з білим кунжутом ми робимо рол з білим кунжутом. Наложили рис, перекладаємо на другий бік. Тепер накладаємо е, той крем-сир, накладаємо. Ось так во. У нас буде три, три види у нас є. Тепер по цьому накладаємо з боків е, плавлений сир. Сирок. Ось так. З другого боку накладаємо нарізані соломкою крабові палочки. Так, тепер скручуємо цей рол. Ось так скручуємо. Так. Тепер обкатуємо у цей во, у білий кунжут.
І так, а ми ще зробимо один такий імпровізований наш. Так само рис наложили, тепер викладаємо ікорку посередині. Ось так викладаємо ікорку. З боків накладаємо плавлений сирок, а з другого боку крабові палочки. І будемо зараз скручувати. Цей буде рол не, не обмачений, це буде такий простий, це наш буде такий імпровізований. О, скручуємо. Ось так скручуємо. І вже знову є рол. Тут так з боків ми підрівнаємо. І тепер ми нарізаємо е, ці роли. Ножик ми змочуємо у теплу воду. І бажано, щоб він був острий. І отак нарізаємо. Обов'язково в теплу воду, щоб легше було нарізати. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. До зустрічі! Ось так. Ось такі вийшли у нас роли. Мама їсть суші. Як, мамо, суші?
Недобре.
А ну, реакція.
Я б я за це гроші давала. Йо.
Та як це все дороге, а ви кажете, гроші не давали.
Бо нема де діти.
Але ї, їсте, диви, як пакуєте, як.
Та бо не, не хочу вже. Що?
Ось мама їсть суші. Ану, перший раз пробує суші. Ану, пробуйте, які.
Йо, яке все недобре. Яке солене, якесь, якесь. Та де я би це їла?
Та як недобре, як все так їдять.
Та де це? Яй. Люди добрі, за що ви гроші даєте?
Що, сесе, ліпше голубці?
Голубці.
Сало чи не ліпше, <laughs> чим сало?
Я собі голубе зроблю, то варто з'їсти. Де це все?
Але все одно ви як їсте, а кажете, що недобре.
Та боженою вже метати. А. Бо то ж праці, ні?
О, диви, як баба файно, баба так лиш говорить, дивіться, як файно їсть.
А, та баба я. А риба де, <laughs> яка зелена. М. Вер, мальчику, як баба?
Мальчику, розкажи, яка, які суші. Баба каже, що недобрі.
Добрі суші?
Мальчику, добрі суші?
Добрі. Та де це?
Ану йди, ану йди, покажи, які, чи ням-ням.
Де добрі?
О.